До речі, от слушно згадав і перед цим вам розповів, що пропагандисти, зокрема такі як Соловйов на Росії, через те, що українські дрони летять в бік Російської Федерації, чомусь звинуватив в цьому не військових, не Путіна безпосередньо, не військово-політичне керівництво, а депутатів Держдуми. Досить дивна історія. Але якщо так розібратися, а що депутати можуть в цьому ключі зробити, щоб ще, це я вже адаптую, власне, ті звинувачення, але адаптую на наші реалії, що депутати разом з військово-політичним керівництвом можуть ще зробити для того, щоб привернути якомога більше уваги світової спільноти і в першу чергу наших сусідів, таких як Польща, Румунії, можливо, до проблеми цих самих ударів по тилу, і щоб все ж таки партнери якось пришвидшили процес поставок тих самих П П О нам.
Звичайно, в черговий раз ми бачимо, з ким ми маємо діло. сорок ракет, сімдесят шахедів, цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура, газова. Робиться все, щоб унеможливити життя звичайного українця. При цьому говориться про наближаючись якісь перемовини, але робиться зовсім інше. Що стосується роботи Верховної Ради, звичайно, це робота з міжнародними групами дружби, це співпраця з нашими партнерами, з депутатським корпусом наших партнерів. Звичайно, кожен раз депутати, коли їздять на якісь міжнародні зустрічі, вони говорять про посилення П П О, про це говорить постійно наш президент і робить конкретні кроки для того, щоб зміцнювати можливість збивати якнайбільше ракет і цих шахедів і робити безпечніше життя наших українців.
Наш президент постійно закликав наших партнерів до того, щоб небо над Україною закрили, принаймні, якщо ми говоримо про громади і області покордоння, зокрема на Заході. Чи може якось, на вашу думку, все ж таки з огляду на дану ситуацію, да, те, що посилили активність і ракетами, і дронами, та практично щодня лунають повітряна тривога в різних куточках, і в столиці в тому числі, що ті ж самі партнери, зокрема з Польщі, можливо, вони якось будуть більш активними при пришвидшенні цього питання?
Ми бачимо, що це дуже важке, скажімо так, рішення. Кожного разу крок за кроком воно наближається до того, що, можливо, це станеться. Ми бачимо вже більш конкретні кроки зі сторони Румунії, яка, можна сказати, неодноразово бачила, як обстрілювались в тому числі і одеські порти, і порти, які дуже близько знаходяться до кордону Румунії. Тому це питання колегіальне для країн НАТО і для наших європейських партнерів. І будемо сподіватися, що саме президент та його команда зможуть зробити все можливе для того, щоб наблизити це рішення якнайшвидше.
От про Польщу, чому я неодноразово згадав вже на початках нашої розмови, давайте обговоримо і візит, вже третій візит під час широкомасштабного вторгнення президента України до Польщі. Зокрема, є такі важливі заяви і Анджея Дуди, і Дональда Туска в контексті нашої підтримки. В цілому і країн-членів НАТО, Євросоюзу, і Польщі, зокрема.
щодо і нашого руху в НАТО, зокрема щодо запрошення НАТО, і те, що Польща висловлює таке бажання активне бути учасником перемовного процесу щодо пришвидшення миру і переговорного процесу в цілому, і те, що Польща має посилювати співробітництво в безпековій царині саме з Україною. Як в цілому оцінюєте нашу співпрацю з цією сусідньою країною? Що ще поляки можуть зробити найближчим часом, як окрема країна, але так само, як і країна-член НАТО, Євросоюзу, в такій глобальній безпековій складовій, щоб допомогти Україні?
Перш за все, потрібно сказати, що дуже багато Польща зробила вже за весь час війни. І сьогодні президент недарма передав нагороду для Варшави як місто-рятівник, тому що ми бачимо, яку кількість українців прийняла Польща за весь час війни. Що стосується зустрічі, вона є дуже логічною, тому що з першого січня двадцять п'ятого року саме Польща головує у Раді Європейського Союзу, і можна сказати, що зустріч між нашим президентом та прем'єр-міністром Польщі, вона є такою, знаєте, звіркою євроінтеграційних годинників. Ми рухаємось шляхом вступу до Євросоюзу, і для нас дуже важливо сьогодні мати і підтримку Польщі, і рекомендації Польщі, тому що вони цей шлях не так давно проходили і розуміються в ньому. Що стосується питань, які підіймались, їх дуже багато, вони стосуються і гуманітарних питань, і ви говорили про щодо вступу в НАТО, і ми бачили на прес-конференції між нашими президентами, вони говорять, що маємо ми дуже серйозну підтримку саме від Польщі, і всі питання також, і які стосуються заморожених російських активів, вони дуже підтримуються. А ці гроші для нас сьогодні дуже важливі. Президент зазначив, що вже на сьогодні ми можемо розраховувати на ці відсотки від заморожених російських активів на п'ятдесят мільярдів доларів, двадцять мільярдів вже передала до Міжнародного фонду Америка, майже Сполучені Штати п'ятнадцять мільярдів євро, на які ми можемо розраховувати від Європейського Союзу, а також Канада та Японія, які також надають нам в цьому питанні підтримку. Тому я ще раз повторюсь, я вважаю дуже логічним цю зустріч логічною і сподіваємося, що тільки на нові якісь вийдуть, на новий рівень вийдуть стосунки між нами та Польщею.
Ну, врешті, якщо говорити про наш рух до ЄС, а цей рік має бути показовим, двадцять п'ятий, і в контексті не лише підтримки з боку тих самих поляків в цілому країн Євросоюзу, але так само і від нас, тому що ми на цьому шляху маємо зробити чимало ще, зреалізувати чимало реформ, і в той же час, знаєте, що спливає на думку вперш, першим, да? Те, що ми маємо все ж таки якось не те, щоб подолати повністю, а зменшити корупцію по різних царинах, але так само і перезапустити, реформувати в тій чи іншій мірі податкову і митницю. І це, ці питання на порядку денному у нас вже далеко не перший рік. Наскільки може бути показовим двадцять п'ятий рік в цьому контексті, знову ж таки, з огляду на наші обіцянки перед євроспільнотою і нашого руху до ЄС?
Ну так, це, по-перше, наша, скажімо так, обіцянка і виконання програми Ukraine Facility, це реформа саме митниці. Ми її проголосували у двадцять четвертому році. Ми вже найближчим часом очікуємо початок проведення конкурсу на вибор нового керівника митниці за участі наших міжнародних партнерів. Це надасть можливість, ми сподіваємося, збільшити надходження до державного бюджету завдяки більш прозорій і контрольованій роботі митниці. Що стосується податкової, наш президент говорив, що саме в двадцять п'ятому році ми повинні проголосувати і прийняти реформу податкової служби. Я хочу сказати, що вже в нашому комітеті та Верховній Раді розглядається законопроект такий. Якщо ми говоримо про покращення роботи між бізнесом, податковою і митницею, то це, звичайно, питання більшої прозорості, це питання цифровізації, зменшення людського фактору, це питання поваги держави до бізнесу, перш за все.
А в чому може полягати конкретна допомога бізнесу? Тому що це дуже болюче питання в цілому для середньо-малого бізнесу, починаючи там ще з ковідних часів і впродовж цих трьох років. Не секрет, що є чимало факторів і чинників, і зовнішніх, але так само і внутрішніх, які спонукають наших, ну, наш приватний бізнес подекуди закриватися, зменшуватися, а відтак про якийсь розвиток і годі говорити. В той же час держава, напевно, робить все або хоча б там, ну, що, що може на тепер зробити для того, щоб підтримувати цей напрямок, цю царину.
Ну, якщо ми говоримо про роботу законодавчу, наприклад, або урядову, я б тут говорив про питання дерегуляції. Наприклад, в двадцять третьому році була зроблена така міжвідомча робоча група, яка була, повинна була розглянути майже тисячу п'ятсот нормативно-правових актів, які стосуються господарської діяльності, в тому числі співпраці між підприємцем та митницею. І по ітогу роботи цієї групи вона рекомендувала майже п'ятсот таких актів скасувати зовсім, п'ятсот спростити. За цей рік в нас була можливість в співпраці з урядом скасувати двісті. І це покращує дійсно взаємодію між, перш за все, підприємцем, який сьогодні в такий важкий час сплачує податки і робить все, щоб підтримувати державу, і е, такими органами, які наповнюють державний бюджет, митницю і податкову службу.
Щодо податкової, на фінал ще питання. Все ж таки митники, податківці постійно наголошують, що ми не є каральним органом. А підприємці, представники малого і середнього бізнесу зазначають, що навіть попри діджиталізацію, цифровізацію процесів і досі Досить складно їм співіснувати з цим державним органом. Що ще можна зробити на тепер, щоб
Ну, в нас, да, дякую за запитання. Дивіться, в двадцять четвертому році в нас був проголосований законопроект і введена така інновація під назвою «Територія високого рівня податкової довіри». Що це таке? Це спрощення взаємодії комунікації між податковою службою та білим бізнесом, який сплачує, сумлінно сплачує податки, який робить робочі місця, він отримує додаткові пільги проходження будь-яких питань, які стосуються податкової служби. І ми бачимо дуже гарні відгуки від бізнесу в співпраці саме з податковою службою. Але ще раз повторюсь, ця структура також потребує реформи, ця структура потребує нових якісних облич, ця структура потребує взаємодії і співпраці також з міжнародними партнерами і е, дійсно високого рівня цифровізації всіх цих процесів.
на сам кінець, коли ми відчуємо перші е, результати реформи, перезапуску і митниці, і е, податкової?
Що стосується митниці, це найближчі три місяці.
Дякуємо вам, Олексій.